Проєкт МВС Незламні був започаткований в жовтні минулого року. Сьогодні фактично ми підвели підсумки одного року роботи функціонування нашого проєкту. Сьогодні ви маєте можливість продемонструвати ті навички, які ви отримали під час проходження складного реабілітаційного процесу.
Будьте прикладом того, що можна жити, що потрібно жити, що ці всі перепони лише в нашій голові, і вони практично не існують в цьому просторі. Будьте активними і надалі, рухайтесь, розвивайтесь, мотивуйте і надихайте.
Воно релаксує дуже гарно, після контузії виводить оці стани. Тобто я тільки плаванням і бігом спасався. Тобто воно витягнуло, ну, дуже тяжких речей, і це дуже корисно всім пораненим.
Такі заходи, як сьогодні, це об'єднують хлопців. Знайомства, спілкування, підтримка і просто класнюча атмосфера.
Це добре, що є такий проєкт, який і реабілітує, і створює якесь таке ком'юніті. Це дуже кльово.
Я хочу подякувати кожному із вас за приклад незламності. І мені дуже приємно сьогодні констатувати, що проєкт дійсно успішний, що проєкт системний і що ми якісно виконуємо завдання, які поставлені міністром внутрішніх справ. Ще раз вітаю кожного із вас з вашим черговим досягненням. Рухаємось вперед до нашої спільної перемоги. Слава Україні!